Вітаю! Ви на каналі «Жовті Води Сіті». Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про новини, які цікавлять жовтоводців. Повномасштабна війна триває вже понад тисячу днів. Просимо підтримати підрозділ, в якому проходять службу наші жовтоводці. Задонатити на пташку для наших захисників можна, відсканувавши ку ар-код, який ви бачите на екрані. Також реквізити на збір ми опублікуємо в описі до цього відео. третього листопада цього року у п'яти школах Жовтих Вод відновили приготування гарячих сніданків. Як організували цей процес, розповіла виконуюча обов'язки начальниці відділу освіти Людмила Цюпа. За її словами, у Жовтих Водах харчування дітей організували у тих гімназіях та ліцеях, які мають у будівлі власне найпростіше укриття. Адже є вимоги до самого процесу організації харчування, температури готової страви, приміщень харчоблоку та їдальні. До повномасштабної війни харчування учнів було організоване у всіх закладах освіти. Незалежно від віку, для дітей пільгових категорій воно було безкоштовним. Кошти виділялись із місцевого бюджету. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого процес харчування був повністю призупинений. Зараз за рахунок субвенцій з державного бюджету безкоштовне харчування відновили для початкових класів з першого по четвертий.
Не знаєте, як зробити своє свято незабутнім? Завітайте до магазину «Балонс живе» у Жовтих Водах. Тут створюють чарівну атмосферу для будь-яких подій. Гелієві кульки будь-яких форм та розмірів, іграшки в кулі, готові подарункові композиції, пакети, подарункові коробки та декор, м'які іграшки, свічки в торт, святковий посуд. Оформлення фотозони на будь-яке свято, день народження, хрестини, ювілей, весілля, гендер-паті. Адреса магазину: місто Жовті Води, вулиця Івана Богуна, сорок два, навпроти Аврори. нуль дев'яносто шість п'ятдесят три тридцять сім сімсот тринадцять. Подаруйте собі яскраві емоції разом з «Балонс живе».
З п'ятнадцятого грудня Укрзалізниця додає нові рейси з Дніпра. Додатково курсуватимуть потяги у Ясеня та Рахів Закарпатської області, а також у Харків. Поблизу Жовтих Вод стартував поточний ремонт дороги від сірчано-кислотного цеху Ге Ем Зе державного підприємства «Схід Ге Зе Ка» до села Жовте, що у П'ятихатському районі. Про це повідомили на сторінці Жовтоводської міської ради у Фейсбуці. Роботи виконують коштом обласного бюджету. У Жовтих Водах із нагоди Міжнародного дня студента відзначили молодь.
Відзнаки отримали Чікіда Віктор та Фурсова Лілія, студенти Західнодніпровського центру профтехосвіти, Науменко Анна та Плескач Дарина, студентки Жовтоводського промислового фахового коледжу, а також Закабула Максим та Сотник Дмитро, студенти другого курсу Жовтоводського фахового педколеджу. Школяр загинув внаслідок Д Т П у Жовтих Водах. двадцять першого листопада близько вісімнадцятої сорок на нерегульованому перехресті по вулиці Богуна відбулась дорожньо-транспортна пригода за участі тридцятитрьохрічної водійки автомобіля Hyundai Tucson та тринадцятирічного велосипедиста. Хлопець від отриманих внаслідок Д Т П тілесних ушкоджень помер у лікарні. Поліція відкрила кримінальне провадження. Із початку цього року до районного відділення поліції надійшло шістдесят фейкових повідомлень про мінування низки об'єктів на території Жовтоводської громади. Більшість анонімних погроз стосувалися підриву закладів освіти. За інформацією Служби безпеки України, більшість даних про псевдомінування на території України надходить як інтернет-повідомлення з території Російської Федерації, а також від українських абонентів. Як зазначають правоохоронці, повідомлення про мінування надходять через сервіси ві пі ен інших країн. Це програмне забезпечення дозволяє приховати ай пі-адресу комп'ютера, за яким можна визначити його розташування. У повідомленні вказують інформацію про навчальний заклад, яка є у вільному доступі в мережі інтернет. Проте є листи, в яких зазначають дані, які можуть знати лише учні чи працівники закладу. Тож правоохоронці у рамках відкритого кримінального провадження перевіряють усі можливі версії, встановлюють обставини та причетних до цього осіб. У сусідньому Кривому Розі без тепла залишилися дев'ятсот тридцять чотири житлові будинки, одинадцять закладів охорони здоров'я, також без опалення залишаються Криворізька міська лікарня номер шістнадцять, де працює стаціонар, сорок три заклади освіти, а також територіальний центр соціального захисту. Про це у Фейсбук повідомило Міністерство розвитку громад та територій України. Виступ гурту «Діти фристайла» у Жовтих Водах подарував емоції всім присутнім. Співали хлопці у Палаці культури. Слухачі дарували артистам квіти та підспівували відомі хіти.
Весь наш народ нравиться, не нравиться, імперія розвалиться, Україна зможе, переможе.
На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.